Лохина – ягідний кущик, який нічим не гірший за декоративні рослини. Маленькі білі дзвіночки прикрашають кущ увесь період цвітіння, а потім з'являються гарненькі ягідки, які до того ж дуже смачні і корисні. Все облите цвітом. Лохина – високоврожайна рослина і зав'язує дуже багато плодів. Хоч вона і вважається невибагливою в догляді, але їй треба трохи допомогти. Підживлення в момент квітування допоможе їй краще сформувати ягоди та наливати їх. Для більшого розміру, для збільшення цукристості, підвищення аромату й смакових якостей необхідне внесення необхідних мікро- та макроелементів, які вже зібрані у відповідних комплексах добрив спеціально для лохини, журавлини та інших культур, які полюбляють кислий ґрунт. У мене ось таке, але це зовсім не реклама, і ви можете придбати будь-яке, що знайдете у вашому місті. Слідуємо інструкції на упаковці, але з розумом, не перевищуйте дозування. Для кореневого підживлення знадобиться 2-3 ложечки на 5-9 літрів води і проливаємо рослинку під корінь. Такі підживлення можна провести 2-3 рази за сезон. І треба пам'ятати, що тут краще не допрацювати, аніж нашкодити рослині. Слід відзначити, що вносити перегній, а тим більше попіл під кущі лохини ні в якому разі не можна. Це може знищити всі насадження. У перегної великий вміст азоту, від чого кущі можуть погоріти, а попіл розкислочує субстракт і дає лужну реакцію, а лохина не росте в слабокислому ґрунті. Полив для лохини має величезне значення. Чорниця, прабабуся лохини, полюбляє рости на болотистих місцях. Ми ж маємо окультурену родичку в своїх садах, але умови повинні бути наближені до природних. Це зовсім не означає, що треба тримати її по коліно у воді. Достатньо буде одного відра на одну лунку один раз у тиждень. Раз да гаразд, як кажуть. У такому випадку рослина буде себе почувати на відмінно, гарно зростатиме молодий приріст і буде з чого наливати ягоду великих розмірів. Якщо лохина у вас ще зовсім молоденька, але уже хоче завалити вас урожаєм, пожалійте рослинку, пронормуйте ягоди, можете залишити кілька штучок, щоб скуштувати, а можна і цього не робити. Але ж ми з вами знаємо, як шкода, рука не піднімається і все таке.
Пам'ятайте, рослинці треба спочатку вкоренитися, а урожай гальмує розвиток. Всі сили йдуть не на зростання, а на налив ягоди. Тому знайдіть в собі сили. Виросте величезний кущ і обов'язково подякує вам за піклування. Лохина поселилася в наших садках нещодавно. Ще немає великої кількості хвороб і шкідників, тому догляд за нею в основному заключається в підкисленні субстракту, поливі та інколи підживленні. Ось і все, що потрібно знати для того, щоб отримати великі і смачнючі ягоди. Лохина для нас знайома незнайомка, тож будемо пізнавати її ближче. Вона варта того, щоб мешкати в наших садках і тішити нас. На цьому в мене все. До зустрічі!